Добрий день, вишивальщики, вишивальщиці! З вами Elena Filomena і ви на моєму каналі про вишивку хрестиком. Сьогодні взагалі буде про хрестик, але трохи не про нього. Поговоримо про мою закінчену роботу в змішаній техниці, про нові плани щодо участі в сумісних проєктах і покажу залишки, і розмови буде взагалі-то спершу про чарівну мить. Ну, я півтора місяці тому вступила в С П і для нього взяла, от поки тримаю інтригу, оцей самий наборчик від чарівної миті. Але хоча так обкладинка лежить, ми зараз можемо бачити, що тут напрочуд чудові матеріали. Тканинка Цвайгард і мадейра нитки. І сьогодні, як вам з закінченою роботою, і на цьому участь в цьому С П в мене, мабуть, скінчиться, бо ну, зараз розкажу чому і так далі. Залишайтесь, будемо розмовляти про вишивку. Не буду довго тримати інтригу. Ой, думала, що мені вистачить. Ні, не вистачило, тож я рамочку приберу, щоб вам показати оцю красу. Бачите? Оце моя закінчена робота. Назва наборчику під номером М вісімдесят вісім Анютіни глазки, але українська це братки. По Анютіни вічка це братки будуть по-нашому. І дуже обожнюю ці квіточки і в житті, і у вишивці. Тож я повз не проходжу, коли бачу щось цікаве на цю тематику. Ну, давайте от тепер вже я не буду, нехай отак вона лежить, можу поближче, трохи пізніше покажу. І бачите, все, все нарешті закінчилось. З одного боку, в мене так завжди, коли щось закінчується, вроді якась така пустота, якась, котру треба чимось заповнювати. А з іншого боку, ну, мінус один набірчик з шухлядки прибрався. До того ж він займав місце, бо тут змішана техніка. Давайте я вам розкажу, хто може хоче вишивати, але цей набірчик вже знятий е, з, з виробництва, тож його можна ще придбати і в Чарівної миті, і може де-де по магазинах. Він цікавий. Хто любить і бісер, і хрестики, як я, то йому до вподоби. Хоча в мене не дуже часто, окрім Мілхіла, такі великі роботи, щоб отак в змішаної техниці. І бачите, тут було все. Ну, взагалі-то розмір я не заміряла. Ну, от готова робота, пишуть тридцять один на двадцять шість з половиною. Може і так. Канву я не прала, але це останній раз, коли я її не прала, бо ну, в процесі роботи вона не дуже так, що так засмальцювалася, але ж, але ж є таке але, що бісер мені було зручно пришивати по ходу. Не, не хотіла я так, і вона така велика, тож мені прийшлось вперше застосувати. В мене була така рамка, ось бачите, вона тут передвинута, бо вона більше можна було спочатку, вона у мене була тут на з краєчку ці останні, отак, да? Потім я її трохи передвинула. Чому взяла рамку, я вже говорила, але може хтось вперше бачить цю роботу. Я починала її ось цього, ось, ось цього вишивати зсередини. А, і бачите, вона і вийшла так правильно відцентрована. Залишки я буду її оформлювати обов'язково, бо вона гарна, вона об'ємна. Не знаю, як це передається чи ні через камеру, але от повірте, в житті вона дуже об'ємна. І коли я підійшла до того моменту, я сразу, одразу для себе зрозуміла, що я не хочу бісер закручувати. І я вирішила, дивіться, я отак, от ось ця квіточка, ось ця, а потім я так вирішила, от це дуже такий важкенький стіл, і в ньому і півхрест, і хрест, і в одну, в дві, в три нитки. І от це я думаю, якщо я його одразу не, не зб'ю, не зроблю, я потім, оце теж з бісером, бісером цікаво вишивати, але ж після бісеру от це переходити на це ускладнене таке е, поєднання ниток, це буде too much. Тому я отак запялила, вони були більше, ця рамочка. І е, я вишивала оцей стіл, потім вазон оцей, потім оцю квітку, і потім я вирішила, отак буду йти, От, от, оце вишивала, а потім вже оця квітка була остання, оця. І ось ці дві, котрі хрестиком теж були <coughs> предостання і остання. Так, коли я п'ялила отут, мені було зручно. Нічого в мене не перекошувалося, не зажималося, але незручно було з якого певного моменту вишивати. Тож я взяла і перекрутила отак, догори дригом, отак цей, цю рамочку, і перекрутила схему відповідно. Схему кріпила прямо от, прямо от вона запялена, і прямо на тканинку залишки я її пришивала. Потім, коли я її придвинула, я з одного боку підпорола і на булавочки так взяла, щоб, щоб натяжка була. Мені така барабанна натяжка ні до чого, бо це і бісер, і я подлазила там, але ж вона ж взагалі теж, щоб тримати рядок, вона повинна бути. Тож, тож я тут підлазила з різних боків. Я це тільки тому, що мені от не хотілося, я знаю, що хтось заправляє її, закручує, там тканинкою перекриває бісер. Ну от мені от взагалі не хотілося цього робити, тож я трохи були танці з бубном. А от, но результат мені, мене потішив. Мені дуже сподобалась робота. Чого не скажеш про схему? Ну давайте ще поговоримо. Ще раз про любов, як кажуть. Оце чарівна мить. Оце, от взагалі-то, знаєте, схему чарівної миті можна світити, бо її вишити по неї неможливо. Вона не то, що цвіто, цвіто, там, кольорова, там, символьна, вона зафарблена іншими фарбами. І тут не відповідає часто дійсності, бо ну, тут де біла, тут зелене листя. Ну, цвітний скан, ви цього не будете робити. Тож, отака схема. Отак. І ключ такий величенький. Тут двадцять сім ниток і двадцять бісера. Спочатку я організовувала ось ця по, по мірі застосування, от в такий бісерок використовувала. Потім я змінила тактику. Крім того, в мене були отакі, бачите, давайте я покажу. Ось такі, зараз так на, на руку покажу. Ось такі, ну, ви впізнаєте, я туди отак накладала бісер і, і дуже зручно насипати. З маленьких не так зручно, бо там таке велике, велике Така дірочка. Так, насипала. Потім я показувала в передостанньому відео, я взагалі, от там, де в мене трохи отак впадинка була, я кріпила за допомогою ем, магнитів от, оцю, оцю клеєву от, от, коврик, і прям на нього насипала, бо дівчата дуже далеко до цих баночок, до цих, дуже незручно зовсім. І я отак прям насипала. Я його, звісно, я його вже знала, який, який в мене йде бісер. Я його насипала і сама нанізувала. Прям на канві, отак воно було пришпилено. Отак, от буквально, де, де я тут десь отак воно трохи було там з заворотиком. А от, і я насипала і прям звідти брала. А от, що до бісеру? Бісер дуже красивий. Я так розумію, що це пресіоза. Тут в мене є улюбленці. Зараз не знаю, буде так показувати. Отак буде. Ну, якщо споку... не знаю. Ну, коротше, показувати бісер. Буду розповідати. Це такий сиренєвий, такий бусковий з темною серединкою. А потім в мене там був такий матовий, красний. Його не було в роботі, але мені так його захотілося взяти. Ну, от як вам зараз отак спробую отак підібрати. Давайте все ж таки отак покажу. Ось тут в мене матова, отут серединка. Але отут я взяла такий пояскравіший. Де в декількох місцях, і мені там я на, на свій розсуд брала, от, от тут я замінювала в калині е, трохи бісер, от, і мені так здавалося гарно. Ну, я на свій е, смак, де, десь випорювала. Тут є помилки. Я вам скажу, одне діло помилки в хрестику, де можна забити його або підпороти. А коли ти вишиваєш рядами, а я саме рядами вишивала бісер, то випорювати багато рядків, отут я, ну от взагалі сплутала колір, а він тут обов'язково повинен бути темний. І я вам скажу, що я взяла, підпорола трохи отут. В мене тут вже доверху пішло отак десь. І щоб оце все не спорювати, я підпорола, спочатку я проклала тою ж ниткою. Взагалі, зараз покажу цю нитку. Отака. Це, не, це, мабуть, штучний шовк, але він такий тянеться трохи. От як його, як взагалі шовк можна відрізнити? Бачите, він такий пружненький. А от я оцим вишивала, взяла такий, він нібито чорний.
В мене був чорний шовк, але ну от, жалко мені було його використовувати, він натуральний. І я взяла оцей синтетичний, і ним дуже зручно було працювати. І що я ще показувала, і ще покажу. От бачите, в мене це, от треба вже новенько. Вона така була в мене в використанні, споживана, то я її тепер використовую для ниток. От якщо отак я, не знаю, може, може видно, бо, ну, видно трохи бороздочки такі, бо я протягала тут ниточку. І тою, которую, котру я пришивала бісер, вона одна. І ті нитки, нібито вони мадейра, але ну, трохи вони так плутались. А коли я продягну це безкольорова оця помада гігієнічна, ну, взагалі знахідка. От мій лайфхак, то хочете, можете спробувати користуватися. А от. І оце такі мої приспособи. Більше такого нічого незвичного. Бісер дуже красивий. Бачите, оце всі залишки. Залишки непогані. Тут тільки все, що стосовно цього набору. Залишки є. От покажу зараз по ниткам залишки. От дивіться, що, які залишки по нитках. Е, от тут двадцять сім кольорів і тут три е, у два складання змішані нитки. Ну, що я вам скажу? Ну, от номер сім, от повірте, я дуже економно вишиваю. І от номер сім, ну, це так, це навіть не пас, це одна така скромна ниточка залишилась. Номер двадцять сім, одна ниточка. Так, ну тут хоч, хоча б розуміла, бо вона тут використовується і в змішаних, тут ясно, що вона так іде. Ну, от зелений так непогано, ну так. Багато їх йшло, але вони і залишились. От четверта теж ниточка. Перша, ну, перша тут пару ниточок. Це, це не пасми, це от це сама ниточка, одна ниточка. От дванадцятий номер, бачите? Тобто, ну от, ні, його не, не вистачить на відшив. Я що зробила? Я про всяк випадок в певний момент, коли побачила, от, бачите, номер сім, я так бачу, що він вибивається в мене. І я взяла, в мене непогана палітра Мадейри. Не вся, але так, ну багатенька. І от я її підібрала, то тільки декілька кольорів, от де, де я взяла ді ем сі і взяла Мадейру. І от з цих палітр я підібрала. От там, де, бачите, от такий список зробила. І от, де, наприклад, номер три, так? А от, і тут просто написано, або перший. У мене написано просто ді ем сі, ді ем сі, ді ем сі. Це значить, що в мене Мадейри я не підібрала, в мене цих кольорів немає з Мадейри. А от є, наприклад, номер, де от написано двадцять п'ять нуль два Мадейра, двадцять два ді ем сі. До речі, це новий, новий колір, не знаю. Він краще за все відповідав. І навіть тут ниточка Пе Ен Ка в мене вказана, бо теж добре підійшло. В мене є така класифікація, я бачу, ілі от, от гамма, бачите? Такого небагато. Взагалі-то ді ем сі і Мадейра. Нитки, бо я вирішила і взагалі їх підбирати краще, коли вони ще так, ну, в пасмочки їх видно. Бо коли залишається там одна ниточка, вона трошки даже, навіть колір такий інший. А мені ж треба було, що якщо в мене Мадейри не буде, то підібрати ще з ді ем сі. Ну, по ді ем сі я всі підібрала кольори, так що можна не боятися. От, вишивати. Їх можна, тут немає таких кольорів, що не, не, взагалі не підій-, не підійде. Ну, це ж гарно, якщо є в мене вся палітра ді ем сі, то я можу собі таке, або хоча б карта кольорів. І бісер, навіть бісер, в мене, в мене небагато бісер, я взагалі не збираю. І от той, що в мене залишався там десь, ну, або від Мілхіла, або Пресіоза, отак, я тут бісер Пресіоза, то ж немало такі. От я от сім номерів з двадцяти в мене всього-навсього було. Бісер теж. Ну, бісера хватає з запасом. Тож бісер можна не, не хвилюватися на, на його рахунок, а от по ниточкам так, трохи. Але вони гарні. Мадейра, нитки дуже гарні. Оце я так підстрахувалася. Так, оце нитки в залишках. І от, ну, схему я не чоркаю, ніколи цього не роблю. Ну, тепер про... Але тепер про те, чому я не буду продовжувати у ес пе свою участь. Залишився ще півтори, півтора місяця можна допрацювати, але і в мене є набори, і не один від чарівної миті, але чарівна мить це таке, от надо його взяв, і його от я насичена зараз його схеми в, в лапках, бо оце та ж вся час в цій схемі вся загвоздка. В мене, ну, хватить. Але ж ця робота приймала участь не тільки в С П від чарівної миті, а ще там до кінця, мабуть, літа С П «Мій квітковий сад». Ага, і можна було суміщати ці роботи, тож я там її ангажувала, цю роботу. Ось ця стоїть, це вишита. І бачите, знову ті ж, ну це, мабуть, віолки, не братки, віолки. Ну вони дуже схожі і по стилю теж тут один колір, там інший. Оцю роботу я зробила, оформила, я вам показувала. Бачите, тут і рахункові, і просто ігли мені зручно, вона велика, пружна така, і дуже я її користуюсь. Мені її не, не жалко ані, ані трохи, я її використовую. І от хочу з вами, ну так, порадитись, порадитись голосно. Да? І в мене є ще такі бажані наборчики. Зараз зараз покажу. І от доказ, що я, я люблю братки. Ось і ось, бачите, ті ж самі братки. І, до речі, я їх не так давно купувала. І це гладь. Тож, я от думаю, може продовжити свою участь вже не в чарівної миті, бо це ж наборчик іншої фірми, а просто від мій квітковий сад отаку роботку зробити, бо вона мені так до вподоби. Ця мені менше подобається. Хоча тут братки, ну воно це needlepoint, і він, ну от на камері непогано, але от повірте, на самому малюночку, ну так, не дуже такі вони гарні получаються в цій техніці. Мабуть, я ще так подумаю. Але я чом, чом це показала, бо тут, бачите, це перська вовна. Вона така дуже гарна, я її вже вишивала. Бачите, я його не відкривала, тут нанесений малюночок. І бачите, тут навіть у роботі написано, що можна його використовувати як в картинку, так і в подушку. От тут є, десь я знаходила.
Так. От, ага, от картинка, бо вона а, така прямокутний, квадратний, такий картинка, або пілоу. Пілоу – це подушка. І я хочу в подушку. Розміру тут достатньо, вона така класична. А от, і, а якщо навіть буде вона поменше, то нічого, в мене різні подушки. І я оце хочу в подушку. Оцей наборчик теж хочу вам показати, бо він теж підходить для цього С П, мій квітковий сад, бо тут переважно квіти, а це умова цього, ну, змагання, сумісного відшиву, можна. І з нього теж я планую не картинку, а теж подушку. І тут розмір, бачите, тут ну, в інчах чотирнадцять на чотирнадцять, це тринадцять на тринадцять. Можливо, я зміню е, каунт. Ну, от не знаю, ниток, мабуть, багато тут. Бачите, такі красиві, красивезні такі ниточки. Бачите, такий хороший такий пакаван. І я думаю, що я зможу змінити на більший розмір. І тут вишивати, це ж пісня. Дивіться, великі такі діляночки вишиваються одним кольором. І такі вони такі гарненькі. Мені, мені подобається це таке щось, ну, рок дев'яносто сьомий. Ну, то тоді такі були вони, не, не такі, як зараз такі, та багато. Тут так помірно кольорів. І така вона. Я, до речі, бачила цей наборчик. Зараз у Розхом'ячці дівчинка продає такий набор. Такий, ну, цікавий. Бачите, стопроцентна Аїда чотирнадцятого каунту. Та тут і вже і, і нікуди вже більше і збільшувати. Може, тільки на одинадцять. Ну, ладно, то я подумаю. От чи вже ось це так не збиватися, от це нехай пенсіс ці братки будуть, і тут вони будуть. А, ці ні. Ці, зараз покажу вам, бачите, теж тут я його більше брала, мені було цікаво, як оце таке панно робиться. От панно можна зробити, така задумка непогана, але щось вишити інше. Ну, не такі гарні, вони дуже гарні. Я їх брала, хочу ще одну подушку вишити. От треба було її взяти вам показати. Ну, ладно, то іншим разом. Мабуть, все ж таки тут така гарненька корзиночка така. Мабуть, оцю роботу ви будете бачити. Або оцю.
От вони обидві такі гарненькі. І до кінця літа я ну цю взагалі тут, взагалі-то тут роботи небагато. Тут трохи попрацювати. Ну, от щось з цього я візьму. Бо скоро у відпустку, я таке велике брати не буду, беру дорожній процес, а це так, на перспективку. Бо квіти – це те, що я обожнюю, люблю. Так от, от це такі в мене плани. Так, ну нехай поки братки ще полежать. Я вам раніше показувала про... Та взагалі-то я про все так розповіла, але хочу ще показати, я вам показувала, як я фарбувала тканинки. І от просто покажу, щоб ви не думали, що завжди все успішний успіх. Ні. Оце я фарбувала не травичкою, шпінатом. І от бачите, одна так, от ви можете бачити різницю. Оця вийшла, а оця канва, цей, ну, канва, вона так і залишилась, не пофарбувалася. Щось буду придумувати. А тож, не всі проекти бувають вдалі. Ну, це ж таке, це проба. А вона така, ну, от це так хоч трошки так зелененька, ну, так, зовсім трошки. А та взагалі не взялось нічого, буду перефарбовувати. Ну, от це такі, в мене була така робота, таке, такі про, просування, такий завершений фініш. Я хотіла вам показати, там щось мені їде з тему, але щось затримується посилочка, це, мабуть, вже в іншому відео. Кому подобається, ставте вподобайки. Хотілося б, щоб ви зацінили цю роботку. Залишайтесь, підписуйтесь на мій канал, будемо спілкуватися. Всім па-па-па-па. З вами була Elena Filomena. До швиденьких так зустрічей, я так рахую. Давайте, па-па.